Сьогодні ми приїхали в Хайдусобосло на термальні води. Ось це у нас каси. От. А це наша група. Група називається Веселі українці. Веселі українці. Пішли. Якось так пройти треба, щоб людям не мішати. О! Я вже, я вже показую всім. Ярика показує де.
Ти що?
Ти що? Таможню проїхали. І зараз будемо перший раз, перший день купатися. Це вони туди хочуть, де це Василь туди водив, да?
Ви вже тут були?
Да.
Знаєте, як що куди?
Да.
Підете.